Представники громади на чолі з екоактивістом Олегом Козловським прийшли на сесію міськради із проханням та вимогою внести до порядку денного питання про скасування рішень виконкому стосовно збільшення тарифу на воду. Зі слів Олега Козловського, його неодноразові звернення про стримуючі фактори підняття плати лишили поза увагою.
Надав міському голові, голові виконкому відповідні документи по екологічному компоненту, а іменно водовідведення і водоочистка, як вплинули на екологічний стан, тобто призвели до екологічної катастрофи в регіоні, штучно створеної Бердичівською міською радою. Коли я надав цю інформацію офіційно для міського голови, він її не врахував при черговому піднятті тарифу на воду. В зв'язку з цим я звернувся до депутатів з проханням скасувати <clears throat> рішення, два рішення міськвиконкому.
Одним із стримуючих факторів підняття тарифів є погіршення якості води. Так нещодавно стало відомо, господарський суд Житомирської області за позовом Держекоінспекції зобов'язав міське комунальне підприємство «Бердичівкомунсервіс» сплатити понад 300 тисяч гривень збитків, заподіяних, цитую, навколишньому природному середовищу внаслідок скиду зливових вод у Гнилоп'ять та струмок Семенівський. Відповідне рішення ухвалено 19 лютого. Пан Олег акцентував, вода, що подається централізовано, не відповідає якостям питної. Для питних потреб бердичівляни змушені купувати воду на розлив у підприємців.
Що люди використовують воду для приготування бутильовану по ціні 2 гривні за літр. От. Поэтому я прошу депутатів включити в порядок денний це питання, от, щоб це було протокольно проведено через рішення, рекомендацію сесії. Хто за те, щоб просити, щоб депутати
Не просити, не просити, не просити. Ні, ні, хай вони просять, хай вони в людей просять. Ми їх вибирали.
Тому, враховуючи те, що Рада прийняла рішення сьогодні працювати в пленарному режимі, тобто сьогодні буде одне засідання, через певний час, ну, залежить вже від міського голови, буде друге засідання цієї сесії. Я пропоную включити в порядок денний дане питання для розгляду, для прийняття рішення по ньому на наступному пленарному засіданні, а за цей час, як пропонував Олег Вячеславович, дійсно напрацювати спільне узгоджене рішення.
Після довгих обговорень та виступів питання внесли до порядку денного сесії другого її пленарного засідання, яке попередньо заплановано на 6 березня.
91-м. В принципі, це нормально. На першому пленарному засіданні розглянути його нереально. Я розумію, депутати повинні його довивчити, доопрацювати по тій причині, що коли воно проходило розгляд.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.